Шановні студенти, батьки, колеги, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Це свято завжди дає нам сподівання на найкраще майбутнє. На нас покладена відповідальність виховати нову генерацію творчих, талановитих професіоналів, здатних відродити батьківщину, вести її європейським шляхом розвитку. Знаємо, що цьогоріч студентам доведеться здобувати знання в непростих умовах. Пам'ятаємо, яку ціну платить Україна за право бути незалежною, за право бути нацією вільних, гідних тих, хто захищає це священне право. Лише спільними зусиллями ми здолаємо усі перешкоди на шляху до щасливого майбутнього. І цього року традиційно ми несемо в серці віру в завтрашній день, надію, що світло переможе темряву, а Україна здобуде перемогу. З Днем знань! Слава Україні!